Не заглядайвчужевікно, то не твоє. Ти краще в чистоті тримай вікно своє. Помий свої шибки, зніми з них павутину, а не шукай в чужому оці порошину. Не вмішуйся в чуже життя, своїм живи, не напихай своєю мудрістю чужої голови. Своє життя буває темний ліс, а ми в чуже так любим тикать ніс. Свої гріхи не помічати любим, тонем в брехні, в болоті душі губим, із грязним язиком ідем у світ щоранку, ховаючи свій власний бруд за вибиту фіранку. Про прожиті роки зітхати марно. Кожен із нас достойний шлях пройшов. Погляньте, які діти у нас гарні, а внуки – наша втіха і любов. Ми до поважних літ іще не звикли, занадто близько старість підійшла, та юність наша й молодість не зникла, вона у дітях, внуках розцвіла. Дай Боже, щоб душа не зачерствіла у цей тяжкий і неспокійний час, щоб кожен рік весна нам душу гріла, а діти і внуки радували нас.